Чоловік на річку прийшов та хрестить царю, і рабське хрещення прийняти хоче благи від причин, руки за ріки наші чоловіколюбче. Як чоловік на річку прийшов та хрестить царю, і рабське хрещення прийняти хочеш, благи від предтечі руки за ріки наші, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. До гласу Твого, що взиває пустелі, приготуйте путь Господній. Прийшовши се, Господи, об раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили води, устрашалися, як же стати предтеча взивав, промовляючи, як може просити світильник світло, як може покласти руку раба на владику, освяти мене і води спаси, що взяв гріхи світу. Премудрість.
Пророцтво Ісаї читання.
Будемо уважні.
Так говорить Господь, нехай звеселяться пустеля спрагла, нехай зрадіє пустеля зацвіте, як нарцис велично буде цвісти, і звеселяться і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде їй слава Лівану і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть розслаблені руки, підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкому, слабким, будьте мужніми і не бійтеся, Бог наш тут. Чинить, він прийде і спасе, тоді відкриваються очі сліпих і вуха глухих почують. Тоді трави буде скакати, як олені буде співати, як безмовний язик, бо потече в пустелі вода і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають, стане місце для страусів і очеретів, і буде та велика дорога, і путь та, що зветься святою, і не ходитиме нею нечисті, навіть недосвідчені на ній не заблукають. Не буде там лева і хижий звір нічого проти неї, не будуть там або веселитися неспасенні, визволені воїни повернуться і будуть сльози, і радість спів, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а могила скорботи їм саме зникнуть.
Премудрість.
Пророцтво Ісаї читання.
Будемо уважні.
Так говорить Господь, ви спраглі, йдіть до води, і навіть ви, що не маєте срібла, йдіть, купайте, їжте і пийте, ідіть, купуйте без срібла і без плати вино і молоко. Навіщо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і працю вашу на те, що не насичує? Послухайте мене уважно, споживайте добро, і нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, послухайте, житиме душа ваша, і дам вам благовістя.
Милості, обіцяні Давиду. Ось я дав його свідком для народів, вождем і наставником людей, ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе. Ради Господа Бога твого, ради святого Ізраїлевого, бо він прославив тебе.
Он тоже три трогали.
Шукайте Господа, поки можна знайти його, кличте його, поки він близько, нехай полишить нечестиві путі і беззаконник.
І вони
Помисли свої, нехай навернеться до Господа і помилує його, і до Бога нашого. Він многомилостивий, мої думки на, на ваші думки, і ваші путі на мої путі, говорить Господь. Але як небо вище землі, так путі мої вищі за путі ваші, думки мої вищі за думки ваші. Як Божий сніг падає з неба і назад не повертається, але наповнює землю, що вона родила, вирощує та давала насіння тому, хто сіє хліб, і тому, хто їсть, так і їсть. І слово моє, що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви війдете веселими і будете проваджені з миром. Гори і пагорби будуть співати та радість пісні.
Клюв не упав.
І дерева поля зростатимуть вам. Замість терня виросте кипарис, замість кропиви виросте смирік, і це буде на славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищеним.
І у мами клюв.
Премудрість,
Проса Ісаї читання.
будемо уважні.
Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду джерел спасіння, і в той день промовите, прославляйте Господа, закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться, радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїль.
Ладанка. Там говорить. Премудрість.
Господь просвіщення.
Прокимен третє, Господь просвіщення, спаси, кого боюся. Господь просвіщення моє, і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь захистить життя мого, страшуся.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвіщення моє, і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся.
А дальше
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
я.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камінь же був Христос.
Мир тобі читаєш і Духа Твоєму, алелуя, алелуя, алелуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами великими. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрий станьмо побожно, вислухаймо свято Євангеліє миру всім.
І духові твоєму.
Від Марка, свято Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іоанном в Йордані. І коли виходив з води, побачивши, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти син мій улюблений, у тобі моє вподобання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.